Всім привіт! З Горині, не з берега, а з самої річки Горинь. Сьогодні я і Толік, горинський рибак. Він знає, де клюють риби, окуні, лящі, плотва на Горині. І ми сьогодні будемо ловити на Горині. На мормишку. Ось позаду мене Горинь, відкрита вода, а тут лід. І зараз буду пробувати щось з криги піймати. Ну, ніби тут окуні покльовують. Зараз ми перевіримо. Хожу з пішньою, лід нормальний, сантиметрів сім, п'ять, дев'ять, тобто різний. Є й промоїни, бачите, тут збоку. То тут треба бути обережним. Ну, з пішньою треба постійно ходити. Зараз у нас восьма година, і зараз буду пробувати шукати окуня. Є? Толік вже першу, першу рибинку тяне.
Плотва.
Плотва! Сибірська! Ох, це то рибьога! Покажи ну. Та ти що? Оце рибина. Ну, хто вміє ловить, той ловить. Все, помаленьку, бо запуталась ліска. Оце рибина. Подивіться. Та літом такої не зловиш. Ну, це грам чотириста точно є, п'ятсот. Ну, бачите, як починається ранок. Все, починаю шукати рибу. Так.
Глибоко, в принципі.
Зараз будемо бурити, будемо бити лунки. Так, бачили, яка риба? Це горинь. Це не стариці, це горинь. Тут риба різна. І переважно велика. Так, ну зараз я цим чортом спробую дістати дно, якщо це можливо. Бо на річці завжди течія присутня. І мормишку завжди стягує десь кудись. Кожного разу опускаєш в різне місце. А ні, то буду шукати ваші мормишки, вашого чорта. Походу, течія забирає всю ліску. Ладно, зараз спробуємо так. Сьогодні трошки морозець зранку. Вітряно. Ну, але вдень продають нуль. То я думаю, буде тепліше. Все-таки, да, ліску забирає. Забирає течія. Я, мабуть, дно не, не дістаю. Зараз буду шукати якісь важчі мормишки, щоб хоча б зорієнтуватися по вазі, яку вагу використовувати.
Ну, то я забагато впустив, мабуть.
Та мармишка, на яку я все ловив тоді.
Ага.
Питав, що це за це. Я понадягав ще вольфрамові шарики.
Ага. Я поняв, що важче було, да?
Да. Сама мармишка десь нуль цілих сім десятих грама, і ці шарики.
Я зрозумів. Зараз попробую гвозді шарик, він важчий, там десь нуль сорок п'ять, нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять. Бо цей чорт він легкий і його постійно зносить. Треба щось поважче. Обійшовши більше десяти лунок, я таки покльовки не отримав і вирішив камерою перевірити, чи є наявність риби. Як бачимо, риби зовсім немає. Глибина десь більше чотирьох метрів, але риби зовсім немає. Обійшов також десь п'ять-шість лунок і нікого не побачив. Знайшов окуня. Тут Толікові лунки, тут плотвичку зловив. Я сів на його лунку і зловив окуня на чортика. На ось такого чорт... На ось такого чортика зловив ось такого окуня. Так, мороз. Пальці мерзнуть. Зима, вітер. Ну, спробуємо ще. Значить, десь тут зараз буду шукати. Бо на середині немає нікого. В рукавицях незручно, але руки вже так мерзнуть. Це вітер холодний. Так, ну, зразу з першої проводочки сів окунь. Скільки обійшов і нічого ніде не було, тільки ось тут одна покльовочка. Зараз якщо то тут ще нароблю лунок. Опа! Ах, зійшов. Була ще одна покльовка, зійшов. Так що десь тут, Толік, розбивай тут, а ти будемо ловить. Була ще одна покльовочка. Не просік добре.
Вже трошки веселіше стало. А то ходив без покльовки, там на глибині. Тут ближче до берега. Ось. Тут теж течія є, тут десь біля двох метрів. Що ж, продовжуємо ловити. Тут знайшов таку луночку, дивіться, які окунці підловив. Толік знайшов лунку. Каже, йди попробуй, тут окуні є. І дійсно, я три штучки зловив, чотири зловив, і один зійшов. І саме в одній луночці. На чортика. Тут глибина десь два метри, легенька течія присутня. І ось тут він покльовує цей окунь. Вітер ніби трошки притих, то зранку якийсь був дуже сильний і холодно було. Зараз трошки вже легше. Зараз сонечко вийде, то буде тепліше. В день ноль, то буде взагалі комфортно, класно ходити. Шукати окуня. Бачите, тут треба теж переміщатись багато і шукати. Він якось дуже локально. У цій луночці був, можливо, вже немає. Можливо, прийдеться шукати йти далі. Ну, але мені підходить, я поставив чортика десь нуль чотири нуль п'ять грама. І якраз тут комфортно ним ловити. Трошки закутався, бо вітер продуває такий холодний, морозний. А ніби вже риби немає. Зараз ще одну проводку і попробую тут збоку. Я ж дирочок наробив, луночок, і буду їх перевіряти. Тут вже видала лунка і так багато риби. Таку агресивну проводку зроблю. Давайте спробуємо. Тут збоку. Все. Дуже мілше. Це трохи трави місцями. О, бачите? Сміття. Тут треба знайти границю, де чисте, де сміття. Де трава всяка. Що, знов трава?
Опа! Ух ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що? Ух, ліску забирає. Ух. Монстр якийсь. Якийсь монстрик. Ліска в мене тонка, нуль дев'яносто п'ять. Не хочеться різких ривків робити. Ох, окунисько. Дивіться, який гарний. Толік. Дивіться, який окуняра. Гарний. Горинський. Це то окунь. Ох, давно вже таких не ловив гарних. Толік каже, що це ще не, ще не той розмір, який тут є. Який тут покльовує. Для мене це вже монстр. Порівняно з тим, що я ловлю на стариці, то це вже, це вже монстр. Таке горинь — це велика риба. Як не крути, стариця старицею, а горинь, чиста вода відкрита. Течія — це завжди велика риба. Бачите, сусідня луночка, тут буквально трошки біля неї близько. На середині їх чомусь немає, там де вони вчора були. Їх ловили. Вони стали тут всі по краю. Ну, тут межа трави. Я думаю, що він біля трави тут тримається, і видно, якийсь мальочок, можливо, є в траві. Так як покльовок більше не було, то вирішив подивитися, чи є наявність риби. Тут глибина вже два метри, і ось бачимо, що є окунь. Знизу залишки старого очерету, і над ними тримаються окуні. Ще одну луночку провіряю. Ось якісь гілки лежать на дні. Там так підйомчик пішов доверху. А тут окуні щось шукають в цьому старому очереті. Вони так тримаються далі від, від краю очерету. Ось вище є, ось в кадр потрапляє близько окунь. Біля нього там ще один плаває. І він собі там на глибину поплив далі.
Ось камера опускається прямо біля риби, біля окунів. Ну, бачите, один ближче, один там далі. Там далі пішла глибина, пологий схил такий, і там також риба тримається. Но поки що окунь є біля берега. І вирішую його зараз спробувати спіймати на мормишку. Подивився в камеру, чи є наявність риби, є. І зразу пішов ловити. Включив камеру, вона виключилась, але зловив зразу, відразу окунця ось такого. Зараз вже взяв павербанк, то вже буде з зарядкою. Трошки нагрівся. Зараз спробую ще щось тут піймати. Ну є, тут десь чотири чи п'ять окунів плавало. Зараз я ці луночки швиденько обійду. Немає. Так як покльовок більше не було, вирішив піти перевірити місця, де я починав ловити з самого ранку. І бачимо, тут є хороший окунь. Ну, на жаль, течія розкручує камеру і дуже важко сфокусуватися на рибі. Але бачимо, окунь досить непоганий. Хоча зранку тут риби зовсім не було. А це знову перевіряю прибережну зону. І бачимо, що тут ще є окуні, поки що вони тут тримаються. Вже не так багато, але ще є. Ось ще є окуні. Но їх вже не так багато, зранку було набагато більше. І вже вони потрошки починають зміщатися туди так далі на глибину, відходячи від берега. Знову завалені гілки, під, затоплені гілки під водою. Ось ще один окунь, щось там побачив на дні, видивляється якогось жучка.
Ще є окунь. Гарний червоноперий такий. Горинський окунь. А біля нього ще є. Також чималого розміру окунь. Тут течії такої немає, тому вони тут повільно собі плавають. Таких два гарних окуні.
Пробуй тут. Коротше, окунь є, дивись, окунь є, але він не клює просто. Я в камеру його бачу, вони є тут. Вони просто не хочуть. Я вже,
Там по бровці похожу.
я вже і лісотку то їм даю, і вони просто плавають собі і все. Чи це вітер ще якийсь? Ого. Не клює. Обійшов всі лунки, риба була, риба ловилась, але зараз не клює. Не хоче. Будемо зараз десь другі точки шукати.
Через хвилин сорок знову дивлюсь в лунки, де були зранку окуні, і бачимо, що їх вже немає. Все, окуні десь змістилися, і тут вже нема сенсу їх шукати і пробувати ловити. Жодного окуня я в камеру не побачив. Тільки ось плотвичка де-не-де з'являється у фокусі камери. Ось знову плотвичка, яка вийшла з прибережного очерету. Зараз окунів тут немає, тому вона вже собі вільно плаває. Розмір плотви невеликий, це така плотва, яку можна використовувати в якості живця. Ось така маленька плотвичка, навіть дві плотвички. Ось бачите, тут їх ще більше. Вони в цих, в цьому очереті плавають, поблизу очерету. Але одного окуня я все-таки, навіть два окуні я знайшов. Але вже далі від берега, подалі від очерету.
Ходив я трохи з камерою, подивився і знайшов плотву. Бачу, що є плотва. Взяв вашу мормишку, бо тут так сів. Ось тут трошки течія так і іде луночки. І взяв ось шарик десь нуль цілих п'ять десятих грама, нуль цілих п'ятдесят п'ять. І дивіться, що піймав. Головня маленького. Маленький головень. Ще підсадив сюди три мотильчика. І клюнув головень. Зараз ми його випускаємо. Давай, давай, головень, давай.
Ну, хто ж живий був, щойно витягнув. А він трошки в шокові. О-о-о-о, пішов. Що це, мотиля треба підсаджувати? Бачу, що є плотва. Толік зловив дві плотвички. І я бачу, що в камеру, що є плотва. Окуня вже немає, окунь десь пішов. Але зайшла плотва і маленька густера. Зараз спробую легенько так пограти. Звичайно, мормишка трохи не то. Гвозді шарик з мотилем, безмотилка з мотилем, але іншої важкої мормишки в мене немає. Та може є, але щось я не хочу перев'язуватись. Якщо вже буде край, тоді вже буду перев'язувати. Там є банани, здається, нуль цілих п'ять десятих грама. То можна буде на банани спробувати. Тут трохи течія зносить. Ківка загинає течія, але, але якось пробую ловити. Проводку роблю таку повільно-повільно. Так як тут мирна риба, це не окунь, тут не треба дуже така активна проводка. Тому буду таку ледь-ледь проводочку робити легесеньку. Так, була покльовка, ніби тут така легенька, дуже ніжна покльовочка. Така гра ніжна. Ах, ніби клює, ніби клює, але дуже легко. Там трохи гачок завеликий і загрубий. Опа, є риба. Опа, щось клюнуло. Щось таке немаленьке. Я думаю, що це плотвичка. Ох, супротив дає, дає, дає під лункою вже. Так, не форсуйте виважування. Не спіша. Не спішимо, не спішимо. Хоче десь втікти, вже під лункою бачу. Бачить. Ух, яка плотва. Сибірська. Бачите, заковтнула. Ох, дивіться яка. Оце рибина. Це рибалка. Так, що мотильчик? Добре, що взяв мотиля. Думав, а безмотилка це сила. Ну, мотиль це сила вдвічі сильніша. Якось так. Бачите, з мотиля схотіла. А я бачу на камеру, що вони там плавають. Там гарна плотва плавала. Зараз ми спробуємо її ще піймати.
Все, в цій лунці більше немає риби. І так дві риби дала, це вже, вже багато. Зараз я піду, там ще позаду мене є лунка.
Чергове опускання камери під воду і знаходжу я густеру. Тут вже є наявність течії. І дивіться, скільки тут густери багато. Правда, розмір не радує. Лаврушка її називають, густеру таку маленьку. Але тут її багато. Ось вона до камери пливе подивитись. Бачите, туди так донизу пішов схил. І ось тут рибка тримається. Тут вже плотвичка з'являється в фокусі. Досить непоганого розміру. І ще плотва. Ну, вона тут на течії так тримається, бачите, як її тут багато. На жаль, камеру трошки розгойдує течія, і вібрація від течії йде, передається на камеру. Тому картинка не зовсім чітка. Бачите, вона то піднімається з глибини, то знову опускається на глибину. Ще плотвичка плаває. Ну, це трошки більше ладоньки розмір. Ну, а це головень. Це є головень. Це не плотва. Бачите, тут в переміжку і густера, і плотва, і головень. Вся риба тут тримається. Ось непоганого розміру густера. На жаль, камеру не можу повернути, бо її розкручує течія. От дві плотвички гарних. Це перевіряю знову прибережну зону на наявність окуня, і знову та сама маленька плотвичка плаває. Окунів немає. А це вже глибина, і знову плотва пливе до камери. Тут вся риба бореться з течією і постійно зносить течія.
Як бачимо, плотва плаває в кількості там три, дві, чотири штучки. То по одній її немає. Ну, плотва лодонькового розміру. Ще плотва піднімається з глибини. Ось, бачимо окуня. Ось де він, цей окунь. Біля берега нема, так він весь тут з густерою та плотвою. Ось яка гарна плотва. Червонопера. І за нею там густера стоїть на течії. Ось, бачите, після обіду риба змістилась ближче, ближче до течії і на більшу глибину. Гарного розміру плотва пропливає мимо камери.
Близько четвертої години. Будемо вже з Толіком скоро їхати додому. Ну що, досить цікава риболовля вийшла на річці Горинь. Покажу вам, що я піймав сьогодні. Ось, дивіться. п'ять окунів і дві плотви. Ну, плотва, дивіться, сантиметрів двадцять-двадцять два. Ось така залікова плотвичка. І окунці гарні. Ну, е- зранку ось тут клював окунь, знайшли його, в камеру дивився, він також був. Потім вдень він десь пішов, і вдень вже тут риба стала трошки далі, буквально тут пару метрів змістилась. Там трошки течія, бо тут течії правіше немає, лівіше, де я зранку ловив, а правіше тут є течія. І там дуже багато плотви. В камеру видно, але вона клювати не хоче. Плотва густера плаває, ну, не знаю, чому вона не хоче клювати. І, до речі, плотву я зловив на гвозді шарик з мотилем. Почав мотиля підсаджувати, і потім ще одну плотвичку зловив оце в кінці. Все з мотильчиком.
А окуні я ловив на чортика. На чортика непогано клювали окунь. Ну, трошки важкувата рибалка, бо течія зносить мормишку, треба мормишки важчі. Але в загальному цікаво. Цікаво, риба велика, це не на старицях ловить там на басівкуті плотвицю. Тут риба гарна. Правда, небагато. Ну, але це таке. Толік то зловив більше, у нього там більше десятка окунів, плотва така десь півкілограмова, ну, він не знає толк в горині. Потім покажу вам, що він зловив. Ну, а ви не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто ще не підписаний. Ну і всім до зустрічі. Бачите, хто по горині ловить, той знає. Дивіться, які окуняри, дві плотви. Оце плотва горинська. Окуні, от. Це риба. Ну, він багато переміщався, шукав, я то в одному місці сидів, а він по цілому, по цілій акваторії ходив, шукав. Ну, дуже гарна риба. Дивіться, яка велика вся. Вся залікова. То вміє ловить, то й ловить.